На телеканалі TV4 «Провінційні вісті». Вітаю вас. Підтримка плану перемоги, посмертні нагороди, проголошення 2025 року роком Андрея Шептицького та багато інших господарських питань. У Тернопільській обласній раді відбулася чергова сесія, де депутати розглянули та підтримали більше 30 питань порядку денного. Що саме обговорювали та ухвалювали народні обранці облради, дивіться у сюжеті Назарія Голуба.
На восьмій сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання депутати обговорили та ухвалили більше 30 питань. Присутні 51 депутат. Засідання розпочалося з вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні та хвилиною мовчання. Під час сесії депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно 17 героям, які загинули під час російсько-української війни. Додамо, що вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується виплатою одноразової грошової допомоги у розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих воїнів. Також одностайно депутати підтримали звернення до міжнародних партнерів щодо підтримки плану перемоги.
Спочатку, так як акценти йдуть спочатку реалізувати план перемоги, а далі отримати в результаті справедливий мир, не навпаки. І тут є різниця між тим, що ще артикулювалося раніше, коли говорили про справедливий мир. Тут же йдеться про перемогу.
Ми сьогодні звернулися до всіх наших партнерів, з якими є підписані угоди обласної ради, з нашими польськими колегами, з нашими європейськими колегами. Ми до них всіх ті звернення направимо для того, щоб вони працювали зі своїми урядами, неурядовими організаціями.
Також на сесії депутати затвердили проголошення 2025 року в Тернопільській області роком митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Розглянули депутати і господарські питання.
Також сьогодні було декілька господарських питань, тому що наші комунальні установи розвиваються, працюють. Зокрема, ми надали дозвіл нашій обласній клінічній лікарні на розроблення проектної документації для створення реабілітаційного комплексу в обласній лікарні. І незабаром він буде створений. Також були інші декілька господарських питань, які стосувалися наших комунальних підприємств.
Окрім того, під час засідання територіальна виборча комісія представила двох нових депутатів на місце тих, що вибули.
У Тернопільському національному педагогічному університеті змінився ректор. Про це сьогодні, 30 жовтня, на загальних зборах трудового колективу заявив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Виконувати обов'язки ректора на період до 28 квітня 2025 року буде попередній ректор ТНПУ Володимир Кравець. Нещодавно ректора педагогічного університету Богдана Буяка звільнили за рішенням кількох судів. Розгляди апеляцій ще тривають. Ще з Майдану у свої 18 років Володимир Начичко став на шлях боротьби за незалежність України. Нині він служить у підрозділі БПЛА «Барні» 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У лютому 2022 року Володимир повернувся з Польщі та добровільно приєднався до оборони країни. Він розробляє вибухові снаряди для дронів, які знищують техніку ворога. Незважаючи на труднощі, хлопець має намір залишитися на передовій до перемоги. Із героєм на фронті познайомився наш Назарій Голуб.
Знайомтеся, це Володимир Начичко, позивний Чечня. Цей хлопець розпочав боротьбу за незалежність України ще 10 років тому, коли в центрі столиці спочатку молодь, а згодом мільйони українців відстоювали права своєї країни на Майдані. Серед них був і Володимир, якому тоді виповнилося лише 18. У свої юні роки хлопець займався професійним спортом.
Почався Майдан, наша збірна України проводила тренувальний збір в Криму, в місті Алушта. І тобто ми вже звідти виїжджали, ми евакуйовувалися, а не виїжджали. Ну і після того, як почався Майдан, рішив піти, ну, <laughs> навіть не знаю, як сказати. Ну, от я в збірній України захищаю честь України, і тут почалася така, ну, ситуація. І я привик честь, щоб нашу Україну представляв десь на європейських змаганнях, на світових змаганнях. Ну, а чому б і ні?
Майдан став першим етапом його боротьби, а повномасштабне вторгнення лише підсилило рішучість Володимира знову стати на захист України.
Приїхав сам з Польщі, був в Польщі на роботі, почалася війна, приїхав, пішов добровольцем служити. Строкової служби сам не маю. Мобілізували перед тим брата, і я пішов, відповідно, теж служити.
Одразу після мобілізації хлопець пройшов військову підготовку, а потім вирушив на передову як зенітник. Під час своєї служби, каже військовий, траплялося багато різних історій. Одну з них розповідає.
Коли під'їхали дуже близько до противника, ми працювали там. Противник в шоці був, що такий агрегат заїхав На нульовій позиції противника. Дальність зенітки по відкритих цілях це буде до 5 кілометрів. 5 і більше кілометрів. Закритої позиції стріляти 3 кілометри, 3,5 кілометри закритої позиції.
Зараз Володимир служить у підрозділі БПЛА «Барні» 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хлопець займається виготовленням вибухових подарунків для російських окупантів.
Абсолютно до всіх FPV-дронів і відповідно до мавіків, до кажанів, в народі кажуть Баба Яга. Сам розробляю снаряди, боєприпаси, які вони носять і знищують противника. Тобто весь розрахунок, займаюся саперною справою. Теж сам все вчив, сам всі розрахунки робив.
У тилу на Володимира чекає дружина та п'ятирічна донька.
Крепкий скид, хлопці дуже доволі.
Військовий зізнається, що дуже сумує за родиною, але розуміє, що зараз його місце тут, на захисті країни.
То воно від авіаційної бомби сипне. Розбирають. Тобто такий в мене така думка, доки це все не закінчиться, я не буду звільнятися, навіть би були би якісь би підстави на звільнення, ні в якому разі. Тільки до кінця і до перемоги. Знищити техніку, знищити ворога, забрати наші землі, які належать нам, Україні.
Подбати про ментальне здоров'я, відновитися після операцій, переломів, отримати кваліфіковану консультацію медичного фахівця або будь-яку із медичних послуг. Все це можна зробити у поліклініці Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2. Проконсультуватися та пройти терапію можуть не тільки тернополяни, а й мешканці навколишніх громад. Які послуги надають у поліклініці, дізнавалася наша знімальна група.
Подбати про здоров'я вчасно – обов'язок кожної людини. Проконсультуватися з медичним фахівцем за направленням, підтримати ментальне здоров'я та пройти реабілітацію після операцій, поранень, переломів. У поліклініці Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2 обслуговують як мешканців нашого міста, так і навколишніх громад.
По направленню я прийшла сюди, щоб трошки оздоровитися, бо в мене була заміна кульшового суглобу. Я задоволена працівниками, задоволена тою фізкультурою, яку зі мною проводять.
Робила артроскопію в другій міській лікарні, робив операцію Володимир Розум. Мені сподобалося. І тут я прийшла для відновлення. Мені дуже подобаються наші фахівці, вони гарно працюють з нами, дуже їм дякую.
Завідувач відділення амбулаторної реабілітації Андрій Зань розповів, як саме у залі фізичної терапії та ерготерапії допомагають людям відновитися після травм та неврологічних захворювань.
Присутній в даному залі велотренажер, за допомогою якого ми вертаємо до життєдіяльності пацієнтів, в яких є порушення функцій колінних суглобів, навчаємо навичок ходіння. Для цього ми використовуємо бруси з перешкодами, де наші спеціалісти виставляють певну висоту перешкоди.
Окрім реабілітації, у поліклініці є кабінет ментального здоров'я. Адже, як запевняє психотерапевтка Наталія Кобліанідзе, аби жити повноцінним життям, творити та реалізувати свій потенціал і бути стійким, треба
Для того, щоб ми добре себе почували, нам потрібна збалансована їжа, здоровий сон, баланс праці відпочинку, помірне фізичне навантаження, потрібні ресурсні активності, те, що нас наповнює. І саме оце кожного дня, коли ми це робимо, то ми дбаємо про своє ментальне здоров'я.
Психотерапевтка стверджує, тримати баланс та бути у гармонії з собою, особливо в умовах війни, дуже важливо. Окрім цього, у Тернопільській комунальній міській лікарні номер 2 проходять лікування і поранені військовослужбовці. Щовівторка благодійники для них приносять домашні смаколики.
Жителі населених пунктів почергово готують такі смаколики, і ми, наші представники, разом спільно з медичними працівниками закладу роздають ці домашні обіди для військових, які тут перебувають.
Поліклініка уклала чимало договорів з навколишніми громадами, тому, аби отримати медичні послуги, сюди приїжджають мешканці Залозецької, Байковецької, Збаразької, Монастирської, Бучацької та інших громад.
Будьте здорові! На цьому я завершую наш випуск. Бережіть себе, бережіть своїх рідних.